Щорічно 10 жовтня в Україні відзначають День працівників стандартизації та метрології. І хоч загалом представників цієї галузі в Україні небагато, є вони і в нашій області, зокрема у Калуші. У день професійного свята до них завітали наші журналісти.
Стандартизація та метрологія є невід'ємною ланкою національної економіки, потужним рушієм її подальшого розвитку. Професіоналізм і самовідданість працівників галузі заслуговують глибокої вдячності та високої шани в суспільстві. Завдяки цьому помітно вдосконалюється національна система технічного регулювання у форматі європейських та міжнародних вимог і стандартів. Життя наших громадян стає якіснішим і безпечнішим. В 1965 році у Калуші було створено лабораторію для повірки засобів вимірювальної техніки. У 2003-му перейменовано у науковий виробничий центр стандартизації та сертифікації і створено калуську філію ДП «Івано-Франківськ стандарт метрологія». А 2 роки тому знову відбулася реорганізація, і зараз установа називається «Лабораторія калібрування та повірки засобів вимірювальної техніки».
Ми на даний час і розширюємо наші повірочні роботи, тобто йдемо в ногу із життям. В даний час особливо звернута увага на прилади, які використовуються для вимірювання газу, води, теплоти і електричної енергії.
Щоправда, обладнання лабораторії потребує оновлення, адже тут наявні навіть прилади 1935 року. Обладнання дороге, тому стараються закупляти найбільш необхідне.
Складаються плани у нас на поточний рік, де ми закладаємо прилади для оновлення або, значить, для розширення наших об'ємів робіт.
Загалом філія працює стабільно, як стверджує її керівник Степан Когут, працівники лабораторії не прагнуть когось покарати чи нашкодити, а навпаки, щоб людина могла користуватися тими приладами і надавати ті послуги, які дають можливість чітко визначити точність виміру.